Вечора, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами на ще одну корисну актуальну тему. Пам'ятаєте, я з вами ділюсь максимально важливою інформацією, саме головне актуальною. Сьогодні ми поговоримо про додаткові виплати від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Хочу нагадати, що на території нашої держави діє спільний проект Міністерства соціальної політики, Пенсійного фонду і Всесвітньої продовольчої програми ООН. Завдяки цій програмі, за підрахунками Міністерства соціальної політики, 507 тисяч українських громадян щомісяця отримують допомогу. Розмір такої допомоги, нагадую, це різниця між пенсією або соціальною виплатою, яку вже має людина, та 3250 гривень. Що це значить? Якщо ваша соціальна виплата становить 2000, наприклад, 800 гривень, то ви отримуєте ще доплату у розмірі 450 гривень. Якщо 2700 гривень, то ви отримуєте від Всесвітньої продовольчої програми ООН ще 550 гривень додаткової допомоги. На такі виплати можуть розраховувати пенсіонери, люди без права на пенсію, тобто ті, хто досягли пенсійного віку, але не мають стажу, вони мають право необхідного так, от оформити соціальну допомогу, та людей з інвалідністю. Ця допомога, нагадую, буде продовжена до кінця травня 2025 року. Вам не потрібно нікуди звертатися, ви її будете отримувати тим же способом, тобто через банк, яким ви її отримували до цього. Так, дивіться, ще хочу нагадати, хто ж з пенсіонерів може отримати таку допомогу. Якщо ви маєте пенсію менше, ми ж розібрались, ніж 3250 гривень, наприклад, якщо ви будете отримувати 3000, то ви зможете отримати доплату 250 гривень. Якщо ви не отримуєте фінансової допомоги як внутрішньо переміщена особа від інших міжнародних організацій, тобто як ВПО не отримуєте грошові виплати на проживання та грошові виплати від інших міжнародних організацій. Далі ви обов'язково маєте проживати на територіях активних або можливих бойових дій в Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Чернігівській, Харківській або Херсонській областях. Це дуже важливо, тому що багато хто, та й ви можете читати в інтернеті різну інформацію, де вказано, що всі пенсіонери мають право на цю виплату. Ні. Нагадую, що цей проект у нас діє з 2023 року і отакі вимоги. Далі.
Люди з інвалідністю можуть отримати допомогу, якщо не мають права на пенсію або є людиною з інвалідністю, мають інвалідність дитинства або є дітьми з інвалідністю, отримують державну соціальну допомогу менше, ніж 3250 гривень, так само не отримують грошові виплати на проживання як ВПО та додаткові грошові виплати від інших міжнародних організацій. Та така сама ознака щодо території. Проживають на територіях активних або можливих бойових дій в Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Чернігівській, Харківській або Херсонських областях. Всі ці зазначення, якщо ви підпадаєте під дані критерії, то до травня 2025 року ви будете отримувати ці доплати. Тобто, якщо розмір вашої пенсійної виплати або соціальної допомоги менше, ніж 3250 гривень. Якщо ви отримуєте 2400 гривень, то ви отримаєте, наприклад, 850 гривень і так далі. Тому передайте, будь ласка, можливо, для когось ця інформація буде дійсно дуже важливою і дуже корисною. Бачите, це ще як один із варіантів, як можна збільшити розмір своєї пенсійної виплати. Хоча, звичайно, 3250 гривень – це теж, на жаль, мінімум, який ми можемо з вами, на жаль, люди можуть, так, пенсіонери і люди, які мають статус інвалідності, так, можуть, на жаль, отримувати.